Щороку напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо одну із головних національних святинь – Державний прапор України. Згідно з Конституцією, український прапор – це прямокутне полотно з двох горизонтальних смуг однакового розміру, синього та жовтого кольорів. Згідно з поширеним тлумаченням, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу ми шануємо символ вільної, демократичної України, сильної і незалежної держави, синьо-жовтий стяг. Під час історичних звершень він став символом боротьби за національні та соціальні права. У ньому втілені віковічне прагнення до миру, праця, краса та багатства рідної землі. 24 серпня 1991 року відбулося проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. У серпні 2004 року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно 23 серпня.